Поговоримо про розділ «Події». Ви можете його знайти відповідний пункт в меню. Для того, щоб створити подію, як і в інших частинах системи, треба натиснути кнопочку «Створити». Спочатку ми з вами розберемось, як створювати подію, далі обговоримо деталі використання та її можливості. Тож, задамо назву події, яка буде проводитись. Далі ви вказуєте дату, коли вона буде стартувати, наприклад, двадцять дев'ятого числа. Далі є пункт, який дозволяє вимкнути сповіщення про створення цієї новини. Він потрібний для тих ситуацій, коли створюєте події наперед і вам не потрібно прямо зараз повідомляти учнів про наявність нової події. Далі блок з нагадуванням. Ви можете обрати три готові варіанти, коли нагадати учню про подію: за п'ять хвилин до початку, за годину до початку, за день до початку. Також ви можете додати будь-яку кількість своїх нагадувань, вони будуть приходити пуш-сповіщеннями до учнів. Також ви можете змінити дату на будь-яку вам потрібну. Далі звичайне поле «Опис», де ви пишете, про що це подія, що на ній буде відбуватись і все, що вам потрібно. Сюди можете вставляти посилання, вони будуть активні, якщо потрібно, щоб учень ще кудись перейшов, окрім самої трансляції. Наступний пункт: ви можете прикріпити до події якесь відео, яке є у вас в розділі «Відео». Наприклад, оберемо одне із вже доданих. Далі, скільки людей має можливість зареєструватись на цю подію. Це важливий пункт налаштувань події, це реальний ліміт. Коли ліміт досягнуто, то ця подія більше буде недоступна у всіх інших, хто не встиг зареєструватись. Для прикладу напишемо десять учнів. Далі ви обираєте, хто буде ведучим цієї події. Ви можете обрати із ваших співробітників, обравши його, або можете обрати когось, але ви можете написати довільне ім'я. Якщо у вашого викладача буде вказана аватарка, вона буде відображатись у користувача, але то ми подивимось, коли будемо дивитись, як з точки зору учня виглядає все це. Далі ви обираєте, хто має право зареєструватись на цю подію. Це важливий момент, який треба зрозуміти. Створюючи подію, ви даєте право людині зареєструватись або групі людей. Тобто ви можете обрати групу, так, або конкретних користувачів. Натискаючи «Обрати учнів», можете відфільтрувати за наявними фільтрами і додати.
Таким чином ви фіксуєте, хто саме має доступ до реєстрації на цю подію. А якщо ви обираєте групи, то всі, хто включені в цю групу, мають право зареєструватись на цю подію, навіть якщо вони додані до групи після створення самої події. Ця кнопка призначена для того, щоб примусово зареєструвати учнів, тобто як воно працює, ви дали людям можливість зареєструватись, і вони у застосунку можуть обирати, яка подія їм цікава, куди вони хочуть піти, або фіксують, куди вони прийдуть. Але часто бувають ситуації, коли школі потрібно самостійно зареєструвати учнів без їх, скажімо так, згоди, а поставити їх перед фактом, що от у вас така-то подія, ви повинні на ній бути. Тоді вам потрібно обрати зареєструвати всіх учнів. І відповідно всі, хто підпадають під вказані параметри, або обрані люди, або люди певних груп, будуть зареєстровані на цю подію. Але я зараз не буду включати. Це налаштування, відповідно, яка група буде включена сюди. В мене вона зараз одна, а ось отут створюється. Якщо було більше, то там ви могли б обирати. Далі. Ви маєте можливість прикріпити якийсь урок до вашої події. Він буде відображатись в застосунку, щоб людина могла підготуватись якось, почитати ті матеріали, які потрібні їй для роботи на уроці або події, відповідно до того, що ви проводите. Далі посилання на той сервіс відеотрансляції, де буде відбуватись вебінар, чи онлайн-зустріч, чи будь-що. Наприклад, я можу ставити посилання на Google Meet. Ось тепер у учнів, які будуть зареєстровані на цю подію, буде можливість перейти в цю трансляцію. Далі, якщо потрібно, можна додати теги або, іншими словами, категорії до цих подій, якщо вони у вас відбуваються е, різні. Наприклад, якщо це мовна школа, то у вас можуть бути speaking club и, можуть бути зустрічі з native спікерами, можуть бути е, розбори якихось тем, або які категорії у вас, будь-які, які ви створите. Теги, нагадую, створюються в налаштуваннях компанії, там є пункт теги. Але про це буде окреме відео. Далі є пункт ігнорувати ліміти реєстрації учнів. Що це значить? Так як у учнів і в системі взагалі є можливість додавати користувачам ліміти на реєстрації на події, тобто щоб певний учень міг зареєструватись лише на певну кількість подій, хоч протягом всього періоду свого, своєї роботи на платформі, хоч протягом тижня чи місяця. Тобто, наприклад, якщо ви продали учню відвідування п'яти подій на місяць, ви виставляєте йому цей ліміт, і він може зареєструватись лише на п'ять подій. Але тут ви можете поставити ігнорування тих лімітів, і такі події будуть доступні всім, навіть якщо у людини вже вичерпано ліміти, Також ця подія не буде е, списувати лімітовані події. Тобто події можуть бути як лімітовані, так і для всіх. Наприклад, ви проводите загальні зустрічі, а зустріч один на один вчителем учні сплачують окремо. От такі можливості ви можете використовувати в залежності від ваших бізнес-процесів. Натискаємо «Створити». З'явилась перша подія. Тут давайте розберемо по інтерфейсу. Ви можете відфільтрувати по категоріям, по ведучому події, по статусу події, про це трошки згодом поговоримо, про групу, по групі, до якої призначена подія, або по датах від і до. Також ви можете перемкнутися на календарний вигляд. Тут для більшої зручності ви можете дивитись розклад, коли що. Тут, звісно, так само працюють фільтри, і ви можете обирати е, вам дані. Наприклад, ви хочете побачити розклад певного вчителя, ви обрали його, і вам залишаться в результаті ті події, які е, прикріплені саме до цього викладача, або всі події певної групи учнів на ваш розсуд. Тепер давайте повернемось до самої події. Тут з'явився статус події, тобто на даний момент вона запланована і вона ще не була проведена. Статуси події є такі, як запланована, розпочалась, завершена успішно і три варіації відміни події. Відміна в останню хвилину, пізня відміна та просто відміна. Ці статуси відміни впливають на ту зарплату, що отримує вчитель, якщо у вас цей функціонал увімкнено. Відповідно, при просто відміні події вчитель не отримує нічого за цю подію, при пізній відміні отримує п'ятдесят відсотків, при відміні в останню хвилину, наприклад, учень не прийшов, вчителю фіксується сто відсотків його рейту за цю подію. Також тут з'явився блок з переліком тих учнів, що зареєструвались на цю подію. Зараз він пустий, я вам покажу, як це виглядає у учня і як на нього зареєструватись і що від цього зміниться. Далі тут все те саме, що ми створювали. Тож перейдемо до того, як це виглядає для користувача. Для користувача в його веб-частині в розділі «Події» з'являється такий календар, де він може натиснути на подію. Тут доступне відео, що ми обрали, інформація про ведучого події, коли подія починається, на яку кількість персон людей ця подія розрахована та скільки вже зареєструвалось, чи є ще місця, опис події та можливість додати до Google календарю. Мені, наприклад, ця подія цікава, я натискаю кнопку «Зареєструватись».
Все, я зареєстрований на цю подію. Кнопка «Увійти» стає активною лише за двадцять чотири години до початку події. Відповідно, на зараз я можу скасувати реєстрацію. Якщо в мене були ліміти, то вони не списались, бо ми виставили, що це подія не враховує ліміти. Але якщо б на цю подію були введені ліміти і до неї залишалось менше, ніж двадцять чотири години, то кнопка «Увійти» стала б активною, а кнопка зняття реєстрації стала б ним деактивовано, і я б вже не зміг зняти реєстрацію. Для чого це зроблено? Для того, щоб деякі хитрі учні не реєструвались, не копіювали посилання на вхід в подію і потім скасовували реєстрацію. Тобто в один момент часу доступна одна кнопка або реєстрація та відміна реєстрації, або кнопка входу. То зняти реєстрацію може вже лише вчитель. Я зараз покажу, як це робиться. Сам учень вже це не може зробити. Час на зміну думки пройшов. Тепер подивимося, як це виглядає в адміністративній частині. Так, оновимо сторінку. От є мій користувач. Далі, коли наступає час події, учням е, по налаштуванням приходять відповідні сповіщення, вчитель може із, із адміністративної частини натиснути «Почати подію». Давайте подивимось. На стар, е, почалась. Припустимо, що подія пройшла успішно. І далі є вже два варіанти розвитку, три. Три варіанти розвитку подій. По-перше, вчитель може сам виставити статус, що подія завершена успішно, або може бути включено налаштування в налаштуваннях предмету в розділі налаштування подій, що статус завершено успішно змінюється автоматично після години після початку події. Що відбувається далі? У мене в школі включен контроль якості. І, наприклад, я був на цій події. Так, моя подія, Events. Подія завершена успішно. Збережемо. Оновимо сторіночку. Все. Я відвідав ту подію, і вчитель може відмітити цей факт. Можна, якщо б я натиснув кнопочку «Увійти», то мені б автоматично поставився візит, але вчитель може додати візит і вручну. Так, відмічено, що я відвідав цю подію, якщо поставили помилково, можна зняти. Так, ось тут. Що відбувається далі? Тепер в мене, як у учня, буде запит на відгук про цю подію, який з'явиться потім в розділі «Контроль якості».
Давайте подивимося, як це виглядає. Треба зайти на головну сторіночку. Ось запит на ту подію, що я відвідував. Я можу поставити оцінки, натиснувши на смайлики відповідні, або якусь довільну оцінку та написати текст. Ця оцінка, коли я її відправлю, з'явиться в адміністративній частині. Ця оцінка з'явиться одразу в адміністративній частині, можемо подивитись. От з'явилась моя оцінка. Порахувалась середня оцінка за всі проведені події. Також я можу повернутися в події і подивитись, яка середня оцінка у цієї події. Тобто збирається статистика, її відвідав. За потреби ви можете експортувати відвідуваність саме по цій події. Якщо ви зайдете в усі події, то тут ви можете експортувати самі події, тобто таблицю, яку ви бачите, або експортувати відвідуваність. Цей експорт візьме всіх учнів, які були ем, зареєстровані на події, і складе таблицю з їхньою відвідуваністю. Плюс ви можете побачити в профілі викладача статистику по подіях, що проводив кожний окремий викладач. Також тут додаткова можливість, окрім е, виду в календарному вигляді, є можливість згрупувати події по групах. Так як в мене одна група, то вона тут одна. Якщо було більше груп, то вони були б згруповані, щоб ви могли подивитись, що проходили ті чи інші групи учнів. Далі, що робити на великих об'ємах? Якщо у вас багато подій і вручну створювати, то все незручно. Є два варіанти рішення. Перший – це додати багато подій через файл імпорту. Ви натискаєте «Додати багато подій», завантажуєте файл шаблону і заповнюєте його, і просто повертаєте сюди файл. Другий варіант – в нас є можливість клонування подій. Ви заходите в ту подію, яка вам цікава, щоб її створити в більшій кількості, і в самому низу є кнопочка «Скопіювати подію». Що вона робить? Вона робить точні копії цієї події в статусі «Заплановано» на певний день тижня. Наприклад, ви хочете, щоб ця подія відбувалась кожен понеділок о десятій годині протягом, наприклад, найближчих чотирьох тижнів. Ставити чотири і не повідомляти учнів про створення. Створити. Тепер подивимось. На кожен Понеділок створено відповідно таку саму подію. Таким чином ви можете в два кліки клонувати необхідні вам події в необхідній вам кількості. І якщо подивитись на наступний місяць, ось вони всі в понеділок о десятій годині заплановані. І раз я вже казав про ліміти на реєстрації на події у учнів, давайте я вам покажу, як це виглядає. Є користувач, є предмет. Тут є пункт «Увімкнути ліміт». Саме цей ліміт відповідає за ліміт реєстрації на події. Тобто я можу увімкнути собі ліміт реєстрації на десять подій і збережу його. І тепер зайдемо в події на наступний місяць. Подивимось на ті події, що я створив. Можу зайти і бачите, в мене з'явився ліміт. О, але з цих подій треба зняти відмітку, що вони ігнорують ліміти, для того, щоб він нарахувався. І подивимось. Реєстрація. Все, я приєднався до однієї події. В мене один ліміт витрачено. Все. Також я забув сказати про цю іконку. Офлайн, онлайн. Буде бонусом для тих, хто додивився до кінця. Так, якщо зайти в подію, тут є перемикач, що це онлайн подія. Тоді змінюється відповідна іконка. Офлайн події – це коли учню потрібно кудись прийти фізично в якесь приміщення. Ось. Таким чином ви можете гнучко керувати розкладом ваших уроків. Це можуть бути уроки як один на один, це можуть бути групі, групові уроки, це можуть бути вебінари чи будь-що. Плюс це може е, бути пов'язано з навчальним контентом вашої школи. Будуть питання, задавайте, ми завжди раді вам допомогти. Дякую.